Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю запоріжців. Зараз будемо робити з вами розклад на місто Запоріжжя. Я зробила вам такий антуражик, щоб було трошки вам веселіше з цим Санта-Клаусом. <laughs> Так, ну і давайте подивимось, яка буде загальна ситуація у нас по Запоріжжю на ці 24 години, які попереду нас чекають. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Ну, чуть не вискочили. Ну, ситуація буде так собі, вона буде прикрита, вона буде, як завжди, щось буде приховано, десь нас будуть заводити в оману трошки, так будемо блукати, але в цілому буде для нас, це для нас, я дивлюсь для нас розклад, то закінчиться більш успішно. Люди, я хочу вам сказати, коли я оговорююсь правий, лівий берег чи місяць, ну ви ж повинні розуміти, що це оговорка. Я вас дуже прошу. Мені приємно, що ви мене дуже уважно слухаєте і це все, ну, ловите, але, ну, ви ж повинні розуміти, що то оговорка. То я вас дуже прошу, не пишіть мені, а чому там грудень, чи чому теж правий це лівий берег, чому ж правий. Ну, оговорка, просто оговорка. Ви бачите, для того, щоб карти показали, треба чітко задати питання. Чітко. І я кожного разу одне те ж саме повторюю, да, початок, да, і воно, естественно, той правий, лівий берег. Я повторюю, повторюю в кожному питанні, коли роблю розклади на ці береги. Тому, ну, ви ж повинні розуміти, ви ж дорослі вже, не маленькі. То повинні розуміти, що то просто оговорочка, але я навіть подумки роблю, я знаходжуся от в тому состоянні, де я іменно дивлюся то, от, на що я настроїлась. То просто оговоритися, то не страшно. Не переживайте. Так, давайте подивимося карти. Будь ласка, покажіть нам карту-сигніфікатор для ракетних ударів по місту Запоріжжя на ці 24 години. Оце коли падають часи, люди, це, звісно, щось. Що у нас поряд іде? Трансформація, зміни йдуть.
Повний колодязь. Повний колодязь — хороша карта. Але, знаєте, її можна інтерпретувати на русском языке, як на українському я зараз не виговорю. Так. <laughs> От дивіться, я поклала спеціально з цим колодцем поряд собаку, це очікування. Кубики — це зміни і це рулетка. І ще це нам показує просто болтовню. То цей колодязь, в принципі, я чому це так роздивилася? Карта гарна, позитивна, але, знаєте, в плані ми ж розглядаємо ракетного удару, да? І перші впали часи, потім трансформація. То мені треба подивитися, що ж то за повний колодязь. На нас буде все летіти? Чи це гарна карта для нас? Розумієте? Тобто оце я хотіла роздивитися. І тепер я бачу, що трансформація йде, в принципі, не страшно. Ну, не страшно тут іде. Це ми очікуємо, це ми обсуждаємо. І це опять-таки рулетка. Рулетка, люди. Це ми з вами живемо в цьому стані багато місяців. Розумієте? Зараз в мене, от щоб ви розуміли, дом старий не витримує нагрузок. Постійно туди-сюди кліпає то світло. Я не знаю, що буде з нашими електроприборами великими. Гекнуться точно, і не знаю, що ми будемо робити. Постійно туди-сюди, туди-сюди. Нагрузка йде, ну, 100% не витримує вона ту нагрузку, і ще не було практично 2 дні опалення, мабуть, же ж люди включали щось. І ну, це щось. Тобто світло зараз може потухнути в будь-який момент. У мене тут ліхтарик, треба його, до речі, приготувати, я забула приготувати його. Ось, зі свічками я не можу працювати, бо в мене я задихаюсь. То буде от так, це прийшов час трансформації, це опять буде рулетка. Опять буде рулетка. Рулетка буде з ракетами. Ось так. Але дивіться, вони ракети, в принципі, на нас не кидають, вони кидають на нас С-300. Але, може, хочуть кудись влучити. От для того нужна їм та крилата чи балістична ракета, кудись десь вони хочуть попасти, але ще не оприділилися. Тому рулетка і випадає. Але, бачите, годинники вже тікають. Так, будь ласка, дайте мені сигніфікатор на дрони. Що то буде для Запоріжжя на ці 24 години, як ми будемо то Сприймати. Йдуть зміни по дронам, букет випадає. Ну, в принципі, гарні карти. Сподіваюсь, ми будемо їх збивати. Тут питань немає. Тут зміни йдуть на краще, і ми будемо все для того робити, щоб вони не падали. До речі, то, що трапилося в Дніпрі, оказується, ту ракету збивали, і вона впала, але вона впала з цим всім і гекнула під'їзд. Цікаво, якби вони її збили якось. Ну, теж, бачите, тут от таке питання. Може, вона кудись би прилетіла, де в поле кудись, хто знає. Так що так. Теж таке збивання, знаєте. Треба дивитися, куди вона по траєкторії може впасти. Ну, це таке. Будуть навчатися хлопці, звісно, це все не так просто. Так, давайте подивимося С-300. Будь ласка, карти, покажіть мені, яка ситуація буде з ракетами С-300, які летять на Запоріжжя, чи буде для нас, яка буде історія на ці 24 години з цими ракетами. Що ми будемо мати? Лілії. Ну, це статусна карта, успішна, але тут падає башня нам. Зміни. Ну, знаєте, я не люблю ці неопределенні карти, оці дівчата, хлопці, ті, що падають на башню. Мені це ні про що не каже. Кольцо так, це об'єднання. Дайте я роздивлюся оцю лілію поподробніше. Так, тут іде трансформація. І ось, бачите, багато там тих С-300, і вони, там двойственна буде ситуація. От, та точно так, як на ракети впало. Якщо з дронами чітко, то ракети і С-300, тут от башня, то, на жаль, нічого не можу сказати. І оце кольцо, я вам вчора казала, воно падало нам, що вони хочуть влучити конкретно кудись. Туди, куди вони вже кидали, але не добили. Куди, хто його зна, це треба таку роботу проробити. Хто його зна, куди вони хочуть попасти. Так, давайте подивимося, як будуть працювати наші ППО на ці 24 години. Так, ці місяці будуть дуже тяжкі, люди, готуйтеся, як будуть працювати. Будуть старатися, будуть працювати, будуть мати плани свої для захисту родин, будуть, що будемо мати в ітогу по цій роботі ми? Проблеми, проблеми і ще раз проблеми. Да.
Причому ці проблеми будуть ходити по колу, по колу, по колу. І ми не будемо, в принципі, там знати щось таке. Але ця карта ще йде, що ми будемо, ну, тіліпатися будемо довго, але це ще й навчання. Помімо таємниці, книга показує ще цей життєвий опит і опит наших вояків, які будуть цим займатися. Так, непроста історія, зараз зима, і дуже буде тяжко всім. Всі будемо ми це проходити, але це не зрівняно з хлопцями, які сидять холодні там, мокрі, холодні, а дехто й голодні, бо не співають, чи якось якісь ситуації, то по можливості, дівчата, донатьте там, хто що може, хто як може. Кожна гривня, вона може бути дуже важливою. Я теж думала, та ну, та що там? Ні, все ж таки, якщо кожен так буде думати, нічого ми не отримаємо. Але коли кожен буде давати, і навіть може, можливо, давати на конкретний батальйон, на конкретну, ну, от, батальйон, там, як вони там називаються, роти, батальйони, оце таке, да? Тобто, може навіть так. Тобто вибирайте і допомагайте нашим хлопцям. Нема технологій, щоб зігрівати ті ноги, нема технологій там, ну, коротше, тяжко їм дуже, дуже тяжко. Так, і давайте подивимося втрати, чи будуть людські втрати у нас. Покажіть карти на ці 24 години по місту Запоріжжя від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Бо бачите, їх збивають, а вони летять і вбивають потім цілими під'їздами. Чи будуть людські втрати? Ось, пожалуйста, рулетка опять випала. Часи. Часи, напрямок, коса. Ну, що вам сказати? Я хочу ще одну карту сюди докласти. Дівчина падає. Не про що вона не активна. Так, ну, ця карта хороша, вона показує життя, активність, все-все-все. Добре. Але тут іде напрямок і як зрізає час, тобто, знаєте, як я не хочу казати слово обріза життя, але ця коса, яка йде по часу, бачите, напрямок коси, серце, напрямок, коса, і вона зрізає час, тут дівчина. Але тут падають риби. Все ж таки, скоріш всього, що загиблих не повинно бути. Але ці карти, вони дуже непоказові, вони такі, рулетка, вона є рулетка, хоча ключ поряд.
Таке воно. Не дуже впевнене, я вам так скажу. Мені навіть більш от риби якось так більше показують, що все ж таки будуть живі. Давайте я ще стовпчики покладу на те ж питання, чи будуть загиблі люди на ці 24 години по місту Запоріжжя від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо. Будь ласка, карти, покажіть нам то. Так чи ні? Так, і та карта була там. Вона була по початку там в розкладі, тому люди серце. Так, може бути. Може бути. На жаль. Але будемо сподіватися, там нам випадають карти, вони косвенні, вони не прямі. Проблеми із ракетами, і з С-300, то будемо дивитися, що там, як воно буде. Я не хочу тут песимізмом оце розпливатися, знаєте, але, ну, ось бувають такі моменти, бачите, Дніпр це показав. 6 дітей загиблих. Так, 6, по-моєму, поранених, чи 5, і 6 загиблих. Щось така статистика. Я дітей тільки запам'ятала, чесно, не буду далі, не знаю, скільки там загиблих дорослих. Давайте подивимося, яка буде у нас обстановка. Будь ласка, карти покажіть, чи будуть зруйновані будинки по місту Запоріжжю від ракетних ударів, дронів, снарядів тощо на ці 24 години. Покажіть нам це. Успішна карта, хороша. От якщо класти її одну, далі не двигатися, то все буде і хорошо. І ключ тут припав. На плани, на хитрощі припала луна, тобто буде така дуже чувствительна нервова обстановка. Ну, в цілому повинно бути все добре, люди. В цілому. В цілому. Ми в состоянні очікування знаходимося. І ось ті часи, які, да, ми очікуємо цих ударів, ну, буде повний колодязь, бачите, тобто життя буде. Не буде руйнувань, сподіваюся, що руйнувань по Запоріжжю на ці 24 години, які попереду, не будуть. Давайте подивимося наші мости в Запоріжжі, яка буде з ними ситуація на ці 24 години, чи будуть руйнування з нашими мостами від ракет, дронів, снарядів. Новий мост.
Дніпрогес, старий мост. І Преображенський мост. По Преображенці, так, тут є рулетка, але закінчиться успішно все тут, по Преображенському мосту. По новому мосту якась буде робота вестися дуже важлива, яку, може, ми навіть відчуємо на собі. Вона буде не дуже така відкрита, буде трошки так прихована, але там якась така ситуація буде нервова по новому мосту. Ну і от Дніпрогес у нас впав лабіринт, тобто історія тут непроста. По лабіринту там непонятно, що буде. Вони самі не знають. Вони ходять по колу по тому. Але я спитала, що то буде для нас. Для нас це буде добре. Ну, а вони там хай хотять, ходять, блукають. Так, подлі розмови, подлі речі, ось те, що вони наближають, наближають. Але чи бахнуть вони по ньому? Велике питання. Велике питання. Багато карт виклала Дніпрогес, сподіваюсь, буде цілий на ці 24 години. Так, і, в принципі, тут ми закінчили цей розкладик. Давайте глянемо на гномах, що нам дадуть гноми на ці 24 години, що вони нам приготували і покажуть. Будь ласка, гноми, що очікує місто Запоріжжя на ці 24 години від цього часу, яка буде історія, яке буде життя у нас, яка буде військова ситуація з ракетами. Будь ласка, покажіть нам цивільне життя, нас, владу нашу по місту. Що ми, люди, будемо з того мати? Ну, бачите, буде рост. Хоча п'ятірка – це кризисна карта. Ну, хай так буде, Боже. Це карта жезлів, це енергія, це життя, це вогонь. Бажання є рости, хай собі ми ростемо. Дуже добре. Так, і давайте подивимося влада. Влада є влада, ось король мечовий, вони себе почувають нормально. Ну, по крайній мірі, не роблять дурниць. Ми з цього будемо мати невеликий шанс, це ж все ж таки матеріальний, фізичний, тобто більш-менш нормально. Це в цілому Запоріжжя.
Далі військова частина. Фортуна нам падає. Але будемо все ж таки захищатися, займатися захистом, бо тут є загроза. Є загроза, і це вже трійка. Бачите, у військовому плані це трійка. З кризису ми ще опускаємось нижче. І тут туз жезловий, це робота. Дуже багато буде роботи. Треба енергію, бажання, щоб працювати напряжено. Щоб оце було, треба оце все робити. І не тільки людям, а й влада, щоб працювала. Ось так. Що ми будемо, який ітог покарання? І причому воно лягає на людей. Так, тут іде займ, тобто прийдеться щось робити з грошима, якось виживати. І все ж таки по почуттям у нас рицар припадає, тобто люди є люди, ми живі всі і ми хочемо нормально жити. Давайте попитаємо у гномів карту пораду, підсказку на ці 24 години бути рішучими, не втрачати надію, бути сміливими, і тоді все буде добре. Ну, покарання мені, звісно, тут не подобається. Яка тут буде історія, покажіть нам. Ай, відкритий суд, вищий суд, страшний суд, іскуплення, тобто будемо мати, реально це буде наказання, покарання, але на що воно нам, людям? На що воно нам? От якби воно сюди припало, було б хорошо на владу. Так, ну, коротше кажучи, тут буде відкрито, але нам це не на руку, люди, ми не повинні бути відкритими, тому йде і покарання. Але буде щасливий случай. Ось, дивіться. Отак я клала. Але буде щасливий случай. Покарання, тому що ми відкриті. Ми відкриті в плані, бо я дивлюся, ж, воно зразу йде під військовим розкладом. То, а тут напряжена робота, це наші ППО, наші люди, які відбиваються, це вогняна карта жезлів. І це теж дев'ятка жезлів, то тут б'ють по башке. Б'ють по башке. Ну, подивимося, як воно що буде. Як воно. Сподіваюся, що отак все складеться і буде щасливий случай.
Але недовіра, звісно, до цієї ситуації у нас є, і ми, звісно, дуже-дуже переживаємо. Але оця карта, це карта-підсказка, треба бути рішучими. Не падати духом. Ну, ось такі карти нам люди з вами припали. Сподіваюсь, вони не самі погані. В принципі, нема нічого такого страшного. Переживемо ми і ці сутки, і ці 24 години. Все буде добре. Все, почуємось, па-па.